Люди, всіх вітаю! Сьогодні розповім про два препарати, які дуже і дуже нам допомагають при вирощуванні рослин. Незалежно які рослини, будь то листова зелень, чи то овочі, огірки, помідори, капуста, ну буквально вони підійдуть для всіх рослин і всім вони допоможуть. Тому що, по-перше, вони піднімають урожайність, знімають стрес у рослин, такий як похолодання, приморозки, перепади температур, дуже велика спека, переливи, град і тому подібне. І також, звичайно, так як буде підвищений імунітет, це у нас додатковий природній захист від хвороб і шкідників. Тому додивлюйтесь до кінця і беріть собі на озброєння. Знову ми з вами в самій нашій завидній великій теплиці, тому що вона сама велика, сама тепла, тут найбільш комфортні умови для вирощування. Шпінат, тут у нас петрушечка, я думаю, постійні глядачі часто їх бачать в своєму кадрі. І також цю теплицю у нас там було вільне місце, трішки підсадили і ріпчатої цибулі. Буде колись там у нас на зеленець. І можете бачити, стоять у нас дужки, вкриваємо агроволокном, кілька днів ось було потеплення, там далі будуть приморозки. Вирішили, хай воно трішки подихає, впіймає трошки більше сонечка. Потім будемо все це діло кутати, вкривати по повній програмі. Так, ну і дивіться, петрушечка. Від нашого останнього відео, звичайно, вона прям покращила гарно. І скажу чесно, що якраз на ній я і приміняв ці препарати, про які скоро вам розповім вже більш детально, відкрию цю таємницю, що ж це за препарати. І дійсно так вона побільшала і покращила. І також, до речі, тут у нас був страшненький кропчик. Він також, бачите, потрішки, потрішки, але починає вилюднювати. Також йому ця підживка попалася. Так, ну що, пішли. Покажу, що ж це за чудо-препарат, про який я вам лапшою. Ну, ви ж то знаєте, що я не лапшою, у нас все відкрито, все по правді. Шпінатик, цибулька. В кінці в одному місці перебирали сітки, те, що попроростало, висадили в одному місці, щоб потім не бігати по площі, тому що вона як-не-як буде першою. Так, ну і препарати. Використовуємо їх вже доволі багато років. Кендал і мегафол. Мегафол – це у нас амінокислоти, які беруться із бурих водоростів, тому що на землі, наскільки я знаю, це найбільш швидко регенеруючі рослини, тобто мають Таке свойство, як то українською буде, властивість до швидкого відтворення. І тому саме витримкою із бурих водоростів отримуємо наші амінокислоти. Ось, будь ласка, ставте на паузу, читайте, що воно тут да як. Органомінеральне жидке добриво. Ключове слово органо, тобто, ну, все ж таки, органічна складова у нас на першому місці. Ось українською. Так. Угу. І кендал. Ну, скажу чесно, якщо вибирати із цих двох препаратів, то я користуюсь саме в основному мегафолу. Кендал і мегафол, це, як завіряє виробник, вони один одного доповнюють. Але от мегафол просто у мене постійно. Якщо йде якась хімічна чи підживка, він допомагає також, якщо ми бризкаємо щось добривами, він допомагає ці добрива протягувати в нас для рослини. Якщо це йде якась фунгіцидна обробка, ну, тобто для захисту від хвороб чи захисту від шкідників, також я використовую мегафол, тому що він знімає фітотоксичність, знімає стрес для рослин. Ну і кендал, це у нас він зміцнює імунітет, дивіться, що там читаю, укріпляє рослину для інтенсивного росту і покращує їх якості, властивості. Так, і тут у нас йде це вже більше як підживка. Тут немає амінокислот, а саме є підживки. І бачите, тут ось сечовинний азот, тобто мочовина, вона доволі допомагає рослинам у нас стартанути у рості. Знаю, багато фермерів використовують мочовину, там чуть там десь щось рослинка трішки починає себе вести, полий мочовиною, дай підживку мочовиною. Це я не від одного великого аграрія таке чув, ну як великого, на місцевому рівні, то мочовина, коротше, діло хороше. Ну, тобто саме в цій амідній формі. Це таке добриво. Як завіряє виробник, для зелених можна обробляти кожні 7 днів. Ну, для мене це дуже багато. Кожні 10-15, в залежності від потреб рослини, я це такими двома препаратами опрацьовую. Дозування на 10 літрів води. Мегафол 25 грамів, кендал 20 грамів. Таке дозування я беру просто для всіх рослин. Щоб я на вулиці не опрацьовував, ну я ж кажу, кендал не завжди я використовую, а мегафол стараюсь, ну, звичайно, враховую, тому що кашу маслом не іспортиш, з амінокислотами можна таке вчутити, і по листку воно там буде такий хімічний ожог, якщо будете брати дуже великі дози і дуже часто оприскувати. Тому все потрібно робити в міру, але ось ці два препарати, ну, хороші. От дійсно, результат від них є. І петрушечку це я десь днів 5-7 тому обробляв.
Можливо, звичайно, співпадіння, що воно так все гарно покращило. Ну, але погода була не ярка, а от після обробки, ну, прям вона гарненько підросла. Звичайно, ми там і поливи трошки проводили. Ось бачите, капелька туточки у нас заникалася. Лежить одна капля на два рядочки. Ну, коротше, діло хороше. Де можна такі препарати придбати? Так, в основному в городніх магазинах, ну, якщо ви там не південь, не захід, ну, тобто не тепличний якийсь край, то в нашій місцевості їх немає, тому що вони також, звичайно, коштують кошти, тому інтернет вам допомогу. Стосовно магазинів, дивіться, де дешевше. Зараз магазинів цих інтернет розвелося, хоч спину натирай. Ну, але препарати дійсно якісні, вони працюють. Також, звичайно, є там різні аналоги, ну, мені чомусь подобається мегафол. І, до речі, ще одна порада, якщо там вже хочете якесь добре амінокислотне, то в мегафолі, здається, там порядку близько 30% цих амінокислот. Ось на такі вихідні дані відпирайтесь, близько 30%, тому що є і більше, але вони там вже будуть коштувати дорожче, це й нормальний. І беріть, от прям беріть саме в жидкій формі, тому що я один раз брав кілограмове пакування в сухій формі, то, блін, лаявся, далі нікуди. Воно працює без питань, там по ціні і по своєму складу воно ще ліпше, але дуже марудно його розводити. Це потрібно тільки тепла водичка, щоб його розвести, якщо, ну, сухий порошок, і він дуже такий липучий, там і в рукавицях, потім ті рукавиці злипаються. Коротше, лаявся я добре, поки його використав. Тому беріть жидку форму. Якщо було корисним, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!